Так, всі за столики сідаємо, до роботи приступаємо. Щоб помилок уникати, треба пильність розвивати. Давайте перевіримо, наскільки ви уважні, пильні. Дітки, назвіть, будь ласка, попереднє число до поданого. Знову у нас сніжиночки такі чарівні. На них будуть з'являтися попередні числа. Звичайно, це триста сорок чотири. До числа ста. Яке попереднє число? Правильно, п'ятсот шістдесят, а попереднє п'ятсот п'ятдесят дев'ять, двісті чотирнадцять, а тепер наступне, правильно, триста, наступне триста один, сто шістдесят п'ять, перевірте. Гаразд, всі молодці, всі уважні і розумні. Тепер з вами відкриємо зошит і запишемо каліграфічне число, яке складається з двох сотень, трьох десятків і трьох одиниць. Це число двісті двадцять три. Правильно. Подивіться, які в мене цифри гарнюнькі, і ви пропишіть так само хвилясті хвостики у цифрі два. І підготуйте підручник на сторіночці дев'ять. Починаємо працювати. Сьогодні ми будемо рухатися за маршрутом пояса слави, обчислюючи вирази. Ми сьогодні зроб-, здійснимо уявну подорож до Одеси, і в Одесі починаються перегони велосипедистів. І це їхня знаменита, знаменитий маршрут. І так, починаємо старт. А яким чином ви будете працювати? Ви будете в зошитах розв'язувати приклади. Давайте з вами подивимося одразу, скільки їх буде, а їх буде одинадцять, тобто в один стовпчик шість прикладів, в інший стовпчик п'ять прикладів ви запишете. Починаємо. Рухаємося за стрілочками. сто сімдесят відняти сорок. Пригадуємо правило, віднімаємо десятки від десятків. Це буде сто тридцять. Наступний приклад. двісті тридцять додати шістдесят. Буде двісті дев'яносто. п'ятсот сімдесят відняти чотириста. сто сімдесят. Далі шістсот двадцять додати тридцять. шістсот п'ятдесят буде. І, дітки, приклади дуже легкі, продовжіть їх самостійно і завершіть маршрут.
Продовжуємо без зупиночки, відправляємося на велогонку. Це задача два. На велогонку зареєструвалося дев'ятсот двадцять учасників і учасниць з Одеси. Із Києва на сімсот учасників менше, ніж з Одеси, що на сімдесят учасників менше, ніж з інших міст України, і в десять разів більше, ніж із-за кордону. Скільки велосипедистів з інших міст України та скільки велосипедистів із-за кордону зареєструвалося на велогонку? Дітки, задачка заплутана, тому, будь ласочка, прочитайте її ще самостійно два рази. Гаразд, давайте тепер будемо розбирати. Скільки ж учасників зареєструвалося на велогонку з Одеси? Вірно, дев'ятсот двадцять учасників з Одеси. Із Києва відомо? Ні, невідомо, але сказано, що на сімсот учасників менше, ніж з Одеси. Якщо на сімсот учасників менше, яка це буде дія? Можемо знайти, скільки з Києва було? Так, звичайно, від кількості учасників з Одеси ми заберемо сімсот учасників, тому що їх на сімсот менше. Отже, дев'ятсот двадцять відняти сімсот і вийде двісті двадцять учасників. Це з Києва, так? Так, з Києва знаємо. А що говориться далі? Що на сімдесят учасників менше, ніж з інших міст України. Тобто знову з'являється це питання в непрямій формі, так? Непряма задача. На сімдесят учасників менше в Києві, ніж з інших міст в Україні. Отже, як ми розв'язуємо? Навпаки, коли нам кажуть менше, ми робимо навпаки, так, більше. Ми до кількості учасників двісті двадцять додаємо ці сімдесят учасників, тобто з інших міст України всього двісті дев'яносто учасників. І в десять разів більше, ніж із-за кордону. Виходить, що із-за кордону ж їх буде менше, так? Також непряме питання. Отже, нам потрібно, хоч говорять, в десять разів більше, але ми розуміємо, як і в десять разів менше. Отже, це дія ділення, тобто двісті двадцять учасників, ті, що із Києва, їх на десять, у десять разів буде менше, більше, точніше, ніж із-за кордону. Тобто із-за кордону буде двадцять два учасники будуть приймати участь у велогонці. І нас запитують, скільки велосипедистів з інших міст України та скільки велосипедистів із-за кордону зареєструвалося на велогонку. Ми так і відповідаємо. двісті дев'яносто велосипедистів з інших міст України і двадцять два велосипедисти із-за кордону зареєструвалися на велогонку. Працюємо далі. Розв'яжемо задачу, склавши вираз. Але для цього ми її прочитаємо, так? На зупинці місцеві жителі приготували велосипедистам компот із сухофруктів. За першу годину перегонів сімдесят спортсменів випили по три склянки, а сорок спортсменів по дві склянки компоту кожен. Скільки всього склянок компоту було випито за, перш... за годину перегонів? Розглядаємо короткий запис. Отже, мова йде про перегони, так? Що у нас сімдесят спортсменів випили по три склянки. Далі ще є сорок спортсменів, які випили по дві склянки. Чи можемо ми дізнатися, скільки всього склянок компоту було випито всіми спортсменами? Що шукаємо для початку? Шукаємо, скільки всього випило е, компоту спортсменів. сімдесят спортсменів випило по три склянки. Отже, по три склянки дали сімдесяти спортсменам. Будьте уважними. Що ми будемо ставити на першому місці? Яке число? сімдесят чи три? Що ми шукаємо? Склянки чи спортсменів? Склянок компоту. Отже, по три взяли сімдесят разів. Так? Так. Далі, а сорок спортсменів випили по дві склянки. Тобто по два взяли сорок разів. А далі, як ми шукаємо всього? Дію додавання. Отже, вам потрібно скласти вираз, віконечка я залишаю пустими, і для допомоги просто лишаю відповідь. Ви повинні звіритись, чи вийде у вас двісті дев'яносто склянок компоту випито. Розв'яжете виразом і запишете відповідь.
Ми не зупиняємося, продовжуємо далі. На наступній зупинці велосипедисти підкріпилися канапками. триста велосипедистів з'їли шістсот канапок, порівну кожен. Якщо наступні п'ятсот велосипедистів з'їдять по стільки ж канапок кожен, то скільки канапок потрібно для них принести? А ну давайте спробуємо з вами розрахувати трішечки наперед, так? Про що задачка? Про канапки, так? Невеличкі такі бутербродики. І скільки велосипедистів з'їло вже канапок? триста велосипедистів з'їло шістсот канапок. Отже, я так і пишу. триста велосипедистів, шістсот канапок. Скільки ж один з'їв? Відомо? Невідомо. Будемо шукати. Далі нас запитують, скільки з'їдять п'ятсот велосипедистів канапок? Скільки ж потрібно ще приготувати для них канапок? Що ми шукаємо для початку? Спочатку ми знайдемо, скільки ж з'їдає один велосипедист канапок. Якщо ми знаємо, що порівну вони їдять однакову кількість. Це задача на зведення до одиниці, так? Ми ці шістсот канапок розділимо між триста велосипедистами і дізнаємося, що по дві канапки з'їв кожен велосипедист. Дві канапки з'їдає один велосипедист, а п'ятсот велосипедистів скільки з'їдять? Тобто по два беруть п'ятсот разів, чи п'ятсот велосипедистів. Вийде тисяча канапок потрібно для п'ятсот велосипедистів. З'їдять, так, п'ятсот велосипедистів. Так, дітки, ми з вами добре попрацювали. Зараз ви трішечки відпочинете, зробите фізкульт-хвилинку і завершите всі-всі завдання. На цьому урок закінчено. Всього найкращого, до побачення!